Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. П'ятірка посохів. Що в нас на дні колоди? Трійка посохів. Ну що ж, вогняний сьогодні день, дві карти вогню. П'ятірка посохів. Конфлікт, конкуренція, суперечка, напруга, агресія. Таке зіткнення его, коли в кожного своя думка, своє бачення, свої бажання, свої потреби. І де саме це буде проявлятися, підставляйте. Уникайте скупчення людей. Це може бути вдома, коли ваше бачення не збігається з потребами, з бажаннями рідних, чи навпаки. На роботі, в компанії, ну, де завгодно. Але от по цій енергії неможливо домовитись. Тут ніхто нікого не почує, не чує, і нема сенсу навіть тратити час, сили, енергії для вияснення відносин, для переконання, для намагання навіть пояснити, показати, переконати, тому що кожен в такій самій позиції і рахує, що моя точка зору правильна, я правий, я права. Це може бути для когось спорт. Ось така естафета, біг. Ну, але в більшості з нас це буде ось такий, ну, п'ятірки – це завжди конфліктні карти. Конфліктна енергія, така кризова. На дні колоди в нас трійка посохів. Це вибір, який ми зробили. І тому не потрібно його комусь. Це ваш вибір, ваше бачення, ваше розуміння, ваша потреба, ваша дорога, ваш вибір. Не потрібно його нав'язувати комусь. В кожного він свій. І, можливо, саме і от трійка посохів дасть вам розуміння, що ну, це мій шлях, я йду своїм шляхом, ви йдіть своїм. Дасть розуміння уникнути ось цієї напруги, цього конфлікту Тому що тут людина одна. Бачите, я йду, в мене є ціль, в мене є впевненість в тому, що я роблю, в мене є погляд в майбутнє. Не буду я тратити час на от суперечку, вияснення відносин і намагання щось комусь довести. Я не буду тратити час. Ну що ж, знаєте, трійка посохів – це такий наш керунок, наш маячок, який нас веде, щоб не тратити сили на ось вияснення. Що нам допоможе сьогодні? Що нам буде допомагати? Ну, але коли дві так, карти вогню, ну, дуже легко все переходить в агресію, в сварку, в бійку, вияснення відносин. Тому уникайте скупчення людей, тому що там такі от, там бракує тільки от одного, одної іскри, щоб розгорілось, розгорівся вогонь. Тому краще уникати. Що допоможе? Дві знову вогонь, двійка посохів. Ну, у нас є план, у нас є розуміння, в нас є бачення, що, що я хочу, куди я рухаюсь. Так, на дні колоди у нас була трійка посохів. Але все ж таки от п'ятірка буде притягувати. І схочеться, і, і вас, вас, або вас затягнуть от в такий суперечку, в конфлікт, або все ж таки захочеться. Тому що двійка в нас нам буде допомагати. А двійка – це, це завжди ось така роздвоєність, невпевненість, ризик навіть. І знов вогонь. І знов, а вогонь – це дія. І дія – це коли хочеться, хочеться, хочеться от заявити про себе, сказати. А тут е, невпевненість. Тобто от доводити комусь щось, ну все ж таки е, будете ви вагатися, знаєте, чи, чи варто мені отут боротися з ними, чи варто встрягати в цей конфлікт. Не, немає твердої впевненості. От що двійка буде е, все-таки вас відтягувати від того конфлікту, що всередині будете все розуміти, ну, в мене є ціль, в мене є напрямок, в мене є керунок, куди я рухаюсь, я не маю часу тратити. От оце внутрішнє отаке коливання вам буде допомагати уникати оцього конфлікту. Ви себе будете переконувати, ну на що воно мені? Ну хай вони собі там доводять один одному, а в мене є, я не, не хочу тратити свій час, в мене є своя дорога, якою я йду. Оці внутрішні гойдалки будуть вас ну, оберігати від конфлікту, що ви себе будете знаходити для себе аргументи, чому не встрявати в цей конфлікт. Що нам буде заважати? Ой, ще одна карта вогню, нічого собі, уявляєте собі? Тільки вчора була повня, така потужна енергія, ну, але така потужна енергія відчувається як мінімум три дні до і три дні після повні. Ну, можливо, сьогодні ще продовжується. Бачите, скільки вогню, будьте уважні, будьте обережні, не піддавайтесь на провокацію, уникайте скупчення людей, тримайте під контролем свій вогонь. Заважати буде его, егоїзм. От дивіться, наскільки буде боротися. І зверніть увагу, шістка – найвище число з всіх карт. Взагалі, ну, такі невеликі карти, невисокі. І тому найбільше буде заважати наш егоїзм, наша впевненість, наше ось таке я, та я можу, та я, моя думка найважливіша буде тягнути от вас в ту суперечку. Двійка буде вас намагатися переконати, що та ні, та нащо воно мені, та в мене є свій шлях, та, та не трать сили, але наш, наше его буде казати, іди, постав крапку, іди грюкни кулаком по столі, іди тупни, іди, іди, іди заяви про себе, іди їх переконай, іди там, от. Все заховали. Ну, такий сьогодні день, знаєте, п'ятірка е, посухи сама по собі неприємна, а ще й е, наше его в мінусовій позиції. Тримайте себе в руках, намагайтеся. Рухайтесь в своєму керунку, не піддавайтеся ні на які там. Бо будуть намагатися, бачиш, штуркати, штрикати, зачепити вас. У вас є свій керунок, рухайтесь, не, нема часу на зупинку, на торги, на, на вияснення чогось там. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Все ж таки стільки вогню може нам програтися вогнем і небезпекою.
Дай Бог, щоб програлося тільки енергією, а не в прямому розумінні вогнем. Ну, любі мої, я бажаю нам м- вдалого дня, тому що від нас залежить, куди ми скеруємо цей вогонь. В рух, в дію, в активність, в втілення чи в боротьбу і вияснення відносин, конфлікт. Можна ж повернути навпаки, що ви завдяки оцьому, цій конкуренції зрозумієте, що як от воно збоку виглядає, коли людина собою не керує, коли їй так легко от під, підколоти, підмахнути, під, е, впливати на неї. І все, і людина вже агресивна, піддається, і от в такому стані дуже легко керувати. Можливо, ви сьогодні будете мати можливість споглядати на таку ситуацію і зрозумієте, для себе зробите висновки, що я так не хочу, щоб мною ось так маніпулювали, е, завдяки от, е, моїй, моєму вогню. Ну що, я бажаю нам сьогодні впевненості, радості, успішного дня, позитивного дня, і дня, який принесе нам радість, результат, задоволення, втілення. Я бажаю нам сьогодні любові. Не втомлюся вам про це говорити. Транслюйте любов, приймайте любов, наповнюйте все любов'ю, примножуйте любов. Я вас люблю, обіймаю. Відчуваєте, відчуваєте, що вас затягує, хочеться покричати, відчуйте, що я вас беру за руку і забираю з цього місця. На силу тягну <laughs> в іншу сторону, в інший бік. Відчуйте, коли буде така потреба, що ви захочете звільнитися, піти, не піддатися на такі конфлікти, провокації. Відчуйте мене поряд, що я вам, що ми йдемо в інший керунок. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви є в моєму житті. Ви для мене важливі, ви для мене ви потрібні, ви мій настрій, ви моє натхнення, ви моя сила. Дякую вам за це. Чекаю від вас зворотньої, зворотньої реакції, коментарів, вподобайок, відгуків. Дякую, що ви ділитесь своїми враженнями.
І хто ще не з нами, запрошую, приєднуйтесь до чарівного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, почуємось ще, па-па!